Відчувається дуже сильно підняття цін, тільки немає підняття зарплат, ну, пенсій і всього іншого. Студентам, мабуть, дуже важко живеться. Піднялися на все ціни, починаючи там з хліба і закінчуючи, я вже не кажу м'ясом, а ковбасами, які зазвичай всі, хто може бутерброди зранку з'їсти, собі дозволить, сир і все інше.
Це ж кожен місяць хліб, все, кожен місяць піднімають ціни. Я знаю, що в супермаркетах щотижня міняють їх на все. Так що це кожен день нова ціна, так що таке зарплата одна, а ціна інша.
А що на ринку найчастіше купуєте? Що вам є?
Домашнє, ну те, що вирощують люди. Ну, тобто огірки, помідори, те, що нагородина така, вона смачніша набагато, чим все, що продається в супермаркетах. Воно таке без смаку. При 7 тисяч зарплаті висока ціна.
Я бюджетниця, і ми отримуємо мінімальну зарплату, і це дуже сумно. Перевагу надаю супермаркеті, тому що є акції, є такі цікаві пропозиції, то так, на сьогоднішній день більше супермаркет.
Відчувається, відчувається дуже. Ну, виходимо з положення. Мусимо хоч в день хоч два рази поїсти, то так воно і є.